Ну що, сьогодні Трамп поговорив із Зеленським по телефону, і вже ось надвечір стали відомі деталі цієї розмови. Вони обговорили передачу Україні американських далекобійних ракет «Tomahawk». Про це повідомляє нам видання «Аксіос» із посиланням на два поінформовані джерела. Однак, чи ухвалили під час дзвінка остаточне рішення щодо їхнього постачання, джерела не повідомили. Зазначається, що ракети «Tomahawk» можуть надати Україні можливість завдавати ударів у глиб Росії, зокрема по Москві. І в Києві вважають, що це посилило тиск на Путіна і змусило б його перейти до реальних переговорів. Раніше президент США заявляв, що у певному сенсі вже ухвалив рішення щодо передачі цих ракет, однак спершу він хотів би дізнатися, що Україна збирається з ними робити. І про це ми говоримо далі. З нами на зв'язку в цій годині Володимир Цибулько, політичний аналітик і народний депутат четвертого скликання. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий вечір.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну що, ми сьогодні чекали, чекали, власне, розмови Зеленського і Трампа, хоча її, до речі, не анонсували. Поговорили вони по телефону і поговорили, зокрема, про томагавки. Але, знову ж таки, це Аксіос з посиланням на власні джерела і в, свої, в своїх, якби, ну, повідомленнях, так, Зеленський не сказав, що вони говорили про це, вочевидь, це і правильно. Не перший, мабуть, вже тиждень ми говоримо про ці ракети, про цю передачу. На вашу думку, все ж таки, чи потрібно Трампу зараз ухвалювати рішення про ці томагавки? Тому що раніше ж попереджав Путін, що е, стосунки можуть зіпсуватися, якщо буде ухвалено таке рішення. Що скажете?
Ну, Путін за цей час кілька разів міняв показання. Остання версія реакції.
Знаєте, так само, як і Трамп.
Так. <laughs> Ну, але Путін, коли Путін міняє показання, це, це підозріло. Ну, власне, остання реакція Трампа на ракети Tomahawk була така: ми будемо посилювати П П О. Як відомо, ракета Tomahawk морського базування. Вона чим страшна? Що вона це най, найвище покоління зброї, найруйнівніше. Після нього в Америці на озброєнні стоять тільки міжконтинентальні балістичні ракети. Тобто їх руйнівний потенціал томагавків просто неймовірний. Також Росію лякає те, що томагавк здатен нести ядерний боєприпас на борту. Тому це для них, так би мовити, особливий предмет для істерії. Але якщо Путін бовкнув про те, що ми будемо посилювати своє П П О, то це дуже добре укладається у логіку Трампа. Адже що говорив Трамп? Ми повинні спочатку ознайомитися з тими цілями, по яких збирається Україна нанести удари.
Угу.
Я думаю, що це пов'язане, власне, із <laughs> коли російська пропаганда бовкнула про те, що Зеленський зразу вдарить по Кремлю, і це зруйнує всі стосунки Трампа із Путіним. Ну, по-перше, цих стосунків насправді немає, маніпуляції Росії. А по-друге, атакувати Москву зараз, де гіперконцентрація засобів П П О, це значить повтрачати ці ракети. Тобто раціонально використати їх по таких об'єктах, де, наприклад, вже всі шляхи доріжки протоптані українськими дронами «Лютий», і, ну, у нас широка лінійка цих дронів, просто я буквально перед ефіром подивився проліт дрону «Лютий» над Башкортостаном, десь, по-моєму, в бік Салават нафтосинтезу, і це вражає. Тобто величезні території Росії не захищені ніяким П П О, і тоді удари величезної руйнівної сили ракетами «Tomahawk» будуть приносити просто неймовірні збитки російській оборонці і російському режиму. І оце якраз найважливіший фактор, що тут дуже важливо розпорядитися ракетами так, що хай їх буде два десятки на початку передано, але щоб ці ракети нанесли наскільки руйнівний удар по російському режиму, що Путіну захотілося б швидко сісти за стіл перемовин.
Слухайте, ну ви вважаєте, що Трампу зараз потрібно драконити Путіна? Він же ж там з ним контактував, і іначе все у них в порядку. Я думаю, що загалом ведуться якісь зараз у них там розмови, просто вони не афішуються. Це до того, що аби Трамп хотів завершувати цю війну, у нього є в руках інструменти, він розуміє, як це все зробити, але чомусь не робить.
Ви знаєте, мені здається, що Трампу зараз цікавіше зайти в більш е, такий, ну, масштабніший конфлікт із е, Сі Цзіньпінем. І оголошення про стовідсоткове мито на китайську продукцію, яке пролунало буквально сьогодні, є поворотом цікавішого сюжету, сюжету, коли Китаю з Сполученими Штатами буде простіше домовитися, як позбутися Путіна і путінізму і співіснувати далі, тому що економіка С Ш А і Китаю пуповинно пов'язана. Свого часу, коли Кісінджер затівав цей великий проект відриву Китаю від радянської комуністичної системи, він розглядав в тому числі і Китай як джерело безмежної сили, невичерпної фактично.
Угу.
І от пройшов час, коли економіка С Ш А стала відчутно залежна не лише від рідкоземів, на, ну, на підставі чого Трамп вводить свої санкції, додаткові мита. Але ж е, треба розуміти, що дуже багато комплектуючих вже зараз для е, е, американських виробництв е, ввозяться з Китаю. Тобто запчастини, комплектуючі, елементна база, не кажучи вже про легку промисловість, там дешевий одяг і взуття для простого американця, що також чутливо, і Трамп, до речі, ризикує заїстися із простим американцем, бо вже точно той ціновий формат, коли можна було за п'ять доларів купити футболку, за двадцять доларів кросівки, навряд чи повернеться в Сполучені Штати завдяки е, іграм Трампа із митами.
Угу.
Тобто для, для е, споживача американського вся продукція китайська значно подорожчала тепер. Життя стало дорожчим, але і повернутися до того цінового режиму неможливо. Тобто починається якийсь розворот сюжету глобального, коли, ну, чесно кажучи, дешевше і Америці, і Китаю з'їсти Росію разом, ніж пробувати перевиховати і переінсталювати російський режим.
Давайте трошки розберемося в цих, в цих зустрічах або не зустрічах Трампа із Сі Цзіньпіном. Він вже передумав. До цього він говорив, що не буде зустрічі. Зараз він говорить про те, що зустріч все ж таки може відбутися. Це до того, наскільки змінюється риторика Трампа. Він спростував свою ж власну заяву в Truth Social про скасування переговорів із лідером Китаю. Він сказав, що поїздка все ж таки, все ж таки залишається у нього в планах. Однак, попри це, Трамп оголосив про те, що ми говоримо, про запровадження стовідсоткових тарифів на всі китайські товари з першого листопада. І, власне, це стало відповіддю на рішення Пекіну запровадити масштабний експортний контроль. Нові правила стосуватимуться більшості товарів, навіть тих, що не вироблені в Китаї. Президент назвав дії Пекіна ворожим листом світові і пообіцяв різку реакцію. І США, за його словами, також запровадять експортний контроль на критичне програмне забезпечення. Трамп додав, що заява Китаю пролунала того самого дня, коли стало відомо про прорив у переговорах між Ізраїлем і Хамас. Він натякнув, що це може бути не випадково. Давайте послухаємо Трампа.
Хочу уточнити, чи ви скасували зустріч із президентом Сі?
Ні, я її не скасовував, але не знаю, чи вона відбудеться. У будь-якому разі я там буду, тож припускаю, що, можливо, зустріч усе ж буде. Але знаєте, вони вдарили по світу чимось таким, чого ніхто не очікував. Це було шокуюче. Вони раптом вигадали всю цю історію з імпортом та експортом, і ніхто про це нічого не знав.
Наскільки для нас важлива зустріч, якщо вона відбудеться, ми не знаємо, що завтра скаже зранку Трамп, але поки що він говорить, що ця зустріч буде. Наскільки вона важлива для, для нашого питання? Маю на увазі у вирішенні війни.
Ну, наскільки я пригадую, взагалі-то в кінці жовтня має відбутися в Кореї форум Асоціації Тихоокеанської економічної співпраці. І там має бути, ну, десь в кулуарах раніше затівалася, була ідея провести таку зустріч на полях цього саміту. До речі, там якраз, швидше за все, Путін не потрапить туди на цей форум. Але, як відомо, ще десь з травня минулого року, ой, поточного року заявлялось, заявлявся спеціальний візит Трампа до Китаю. І оці ігри, як ми бачимо, вони затягуються, затягуються. Очевидно, це пов'язано з багатьма е, дуже факторами. Е, от Трамп застосовує таку дуже вивірену практику, коли він по шматочку відкусує від е, всяких е, ну, коаліцій проти демократії світової. І ми бачимо, за цей час фактично е, Іран був нейтралізований до певної міри. Так само е, був е, зусиллями Туреччини е, питання Сирії було фактично вирішене. Сирія була вирвана із е, цієї коаліції авторитаріїв. Хоча вона не стала демократією, але, ну, принаймні на підтанцьовках у Сі Цзіньпіня із Путіним вона точно вже не буде. І от е, далі на Кавказі, на Південному Кавказі завершилися протистояння е, Вірменії і Азербайджану. І це ще один фактор, який, по суті, по периметру Росії ослабляє саму Росію. Тобто е, зараз успішні для е, Майї Санду вибори у Молдові також вирвали Молдову в останню мить із пащеки Росії. Тобто можна сказати, що пророблена велика робота на ослаблення Росії. А тепер, коли е, ну, для самого Китаю постає питання, чи тягнути йому велику е, авторитарну коаліцію, робити другий полюс е, світу, чи все ж таки відкласти ігри в двополюсну світову систему і залишити ще на якийсь період е, Сполучені Штати головним поліцейським на планеті. Тобто залишити можливість для технічного переходу, для, ну, фактично для технологічного переходу. І відомо, що, по суті, носіїв високих технологій, з якими можна здійснити цей перехід новий, на новий, на новий технологічний уклад, не так багато.
Угу.
Насправді це Китай, який здійснює дуже багато для переходу на альтернативні види енергетики. Ну, я вже не кажу про автомобілебудування, яке масово електричне автомобілебудування, Китай став лідером світовим. Тобто тут виглядає так, що Сполучені Штати, Європа і Китай можуть бути фактично авторами нових правил співіснування у світі, але не Росія. От в чому, власне, Путін же починав агресію проти України, щоб стати полюсом. Звичайно, таким полюсом в тіні іншого полюсу китайського, але мені здається, що Трамп зараз зробив все, щоб Китаю було дуже невигідно, ну, бути політичним дахом для путінізму.
Угу. Ну, подивимося, як там буде. Це така, знаєте, далекі перспективи. Ну і, в принципі, все, що стосується Трампа, воно таке, знаєте, треба на, на, два, на два розділити.
Мінус.
Я думаю, що варто поговорити нам з вами, поки світло є. Це я так, не, не, не песимістично, але все ж таки в, в нинішніх реаліях поговорити про енергетику. Чому саме зараз я хочу підняти цю тему, бо з'явилося звернення Володимира Зеленського вечірнє. <clears throat> Власне, він дякує. Дякує нашим енергетикам, і тут треба доєднатися до того, що вони відновлюють постачання електрики станом на зараз в складних умовах після всіх цих російських ударів. Зараз от ми бачимо Одещину, там сьогодні теж було неспокійно, скажімо так, росіяни обстріляли регіон, і президент про це згадує в своєму вечірньому зверненні. Він говорить про те, що зараз активно Україна працює з нашими партнерами для того, щоб отримати підтримку після ось таких от ударів. І він, до речі, анонсує, що будуть перемовини ще цими днями. Вочевидь, вони будуть стосуватися саме енергетики, не вказано, з якими питаннями і так далі. Це питання про обладнання, каже Зеленський, яке ми накопичуємо в резерві на, на зиму, а також використовуємо в громадах там, де це потрібно. Також президент вказує на те, що нам зараз потрібні фінанси, ну і, звісно, нам потрібно П П О. Тільки системи такі гарантують нам захист, власне, коли, коли їх буде достатньо. Він додає, що ми працюємо зараз над тим, щоб були ракети для систем. Тож, вочевидь, перемовини якісь ведуться з міжнародними партнерами, ми домовляємося, але Росія продовжує обстрілювати Україну, нищить нашу енергетику. І от президент цього тижня сказав про те, що Україна має відповідати, відповідати ворогу. Це коли Київ обстріляли, то він сказав про це.
Якою має бути відповідь, на вашу думку, якщо ми говоримо про удари по енергетиці в Російській Федерації, то це мають бути прифронтові регіони, чи це має бути Москва? Які ваші думки з цього приводу?
Ну, до Москви ми не дотягнемося. Чесно кажучи, е, ну, коефіцієнт корисної дії від ударів по Москві не буде високий, тому що ми втрачатимемо дуже велику кількість боєприпасів, зброї, але ефект не буде високий. Але разом з тим величезна територія Росії абсолютно не прикрита засобами П П О. І бити треба в розподільчі вузли енергетичні. Ну і у нас є ж на, на чорний день так званий Ямальський хрест. Судячи з того, що українські безпілотники вже літають на дві тисячі кілометрів, очевидно, що в Кремлі повинні розуміти, що нам вже до снаги підірвати цей Ямальський хрест, через який транзитується, по-моєму, сімдесят п'ять відсотків всього газу Російської Федерації.
Угу.
Якщо ми навіть символічно ну, позначимо можливість добити до цього вузла, перехрестя газового, то Росії доведеться задуматися, чи експериментувати з терором проти України, чи залишитися без газу на всю зиму. Те, що цей газ вони не можуть експортувати, це не означає, що вони не можуть його випалити для, ну, для російських споживачів. Але насправді в Україні є дуже багато засобів для такого непропорційного спротиву. Тобто, ну, є ж, є дуже специфічні такі вузли, наприклад, розподільчі енергетичні, які можуть цілі регіони залишати без світла. І це навіть не вузли, наприклад, біля Курської атомної, чи, бо, бо це все-таки, ну, нам же не можна уподоблятися в своїх діях до Росії, яка е, ядерний терор організувала ударами по розподільчих вузлах атомних станцій і гідроелектростанцій. А ми можемо бити все, ну, як мінімум бити по теплоелектроцентралях в прилеглих районах до України, сам Бог велів, оскільки це пряма відповідь на удари Росії.
Ну і давайте тут варто вже поговорити, якщо, якщо ми говоримо про удари. Підпалили ж ен пе зе в Башкортостані. Дрони ес бе у залетіли до Уфи, це тисяча чотириста кілометрів від України. Про це нам повідомляло поінформоване джерело в ес бе у. Під прицілом опинився цей нафтопереробний завод Башнафта О Ен Пе Зе. І саме місто Уфа, насправді, це один із найбільших таких нафтопереробних центрів ворога. Там стовпи диму були після прильотів. За попередньою інформацією, після удару безпілотників ес бе у займання сталося в районі установки для переробки сирої нафти. Ось оцей якби варіант давайте про, про, прокоментуємо.
Була ж інформація про те, що росіяни хочуть захищати свої ен пе зе, я не знаю, як вони це накривати їх чимось. Чи можуть вони зараз захиститися від українських ударів? Бо фактично щодня в наших ефірах, от ми ранок починаємо з того, що десь та й прилетіло на територію Російської Федерації, десь там щось горить, потім виявляється, що через тиждень уже пишуть, що підприємство закрилось там на три місяці.
Ну, насправді, спочатку дії влади російської були, очевидно, пов'язані з заспокоєнням населення, бо вони роздали стрілецьку зброю поліції біля місцевих ен пе зе і, і фактично зобов'язали замість пе пе о поліції обстрілювати будь-які дрони, які летять в бік ен пе зе. Ну, ефективність такої пе пе о аматорської невисока, як відомо. І е, дрони українські долітають туди, саме туди, куди треба, і поціляють дуже влучно, бо це, е, як правило, колони первинної очистки нафти. От на, на Башнефті зараз е, фактично колону з потенціалом шість мільйонів тонн е, е, річних е, очистки. Е, тобто це фактично, ну, виключення ще одного е, пунктика в е, виробництві дизельки, мазуту і бензин. Ну, бензин не так багато виробляють, а дизелька і мазут – це основне. Я не знаю, наскільки саме цей завод модернізований, ну, але
Це той, що про, про Башкортостан, так ви зараз говорите?
так, цей Башнефть, він, по-моєму, не дуже модернізований, треба, треба з'ясувати, я, я тут не фахівець, але головне, що мазут використовується масово для опалення в Росії, на, на ТЕЦ, на теплоцентралях поряд з газом. І е, дизелька, і мазут – це фактично те, що пов'язане із функціонуванням або е, комунгоспу в містах російських, або російських окупаційних військ. І якщо в будь-якому випадку це знижує наповненість резервів російських на зиму для е, виживання, тобто їм, їм зима буде так само ну, важка для проживання, як і нам, бо е, ми бачимо, що скільки поруйновано у нас об'єктів, але головне, що вже десь більше двадцяти п'яти регіонів Росії потерпають від нестачі пального.
Угу.
Це означає, що е, проблеми почнуться не тільки з пальним, а й з постачанням продуктів. Росія така дивна країна, в якій, по-перше, зараз уже станом на сьогодні, на поточний рік, знову почали ввозити більше продуктів харчування в Росію, ніж експортували до цього.
Ще минулого року вони експортували більше продуктів харчування, ніж ввозили. Цього року все повернулося навпаки. Це означає, що оця централізована доставка будь-яких імпортних продуктів призведе до того, що почнуться перебої з харчуванням і почнуться, по суті, ну, вже таке бурчання російського населення. Чи, чи будуть масові заворушення навряд. Хоча нічого, Росія зараз в такому стані після цього, ну, гіпернапруження з війною, що я сьогодні згадав фразу Василія Розанова, відомого філософа і культуролога російського, що е, Росія е, е, осипалась два дня. Тобто, от ми, ті, хто пережив дев'яносто перший рік, також дивився на пропаганду, дивився на поведінку бюрократії радянської, здавалося, що це надміцна держава, яка ніколи не розсиплеться. Але трапилося дев'ятнадцяте серпня дев'яносто першого року і двадцять четверте серпня, коли Україна проголосила свою незалежність.
Угу. Я дивлюся, що по, по Башнефті, так?
Угу.
Небагато інформації. Ну, з того, що я бачу, це підприємство, воно розвивалося. По-перше, там буквально нещодавно замінили генерального директора, не знаю, що було з попереднім. Тут вони встановлюють якісь, ввели в експлуатацію, буквально вчора писали про те, що вони ввели перший якийсь композитний нафтопровід. Ну, тобто там якісь інноваційні матеріали використовуються. Бачу, що вони тут готувалися, а можливо ще готуються до з В'єтнамом якісь у них тут проекти. Ну, вочевидь, підприємство таки розробля... розвивалося. Це до того, наскільки воно було модернізовано. Вочевидь, воно було модернізовано і, можливо, ми про це знали, тому, тому так і сталося.
Ну, насправді, це дивне підприємство, воно дов-, довший час контролювалося е, місцевою елітою, башкирськими баями, е, а потім е, Роснефть відібрала в башкир е, на, на свою користь це підприємство. Наскільки я пригадую, там свого часу був такий е, олігарх Євтушенков, один із е, ну, пов'язаних із Україною людей, бо він був власником е, е, мобільного зв'язку ем те ес.
Його там далі в тюрму сажали.
І,
Ну, це було дуже давно.
так, так. Ну, в нього відібра-, саме, саме садили, щоб відібрати в тому числі і Башнефть.
Mm.
Тому е, ну, от, от дивно, що це, по суті, Сєчина, Роснефті тепер, по-моєму, підприємство. І е, якщо е, це удар по Роснефті, то ми знаємо, що Сєчин один з найвпливовіших е, людей, який може Путіна схилити до тої чи іншої лінії поведінки.
Ну, цікаво, бачите, ми з вами вже почали розбиратися в їхніх підприємствах, в олігархах, які в них там, е, хто за що відповідає і так далі. Е, я вам дякую, дякую за аналітику. Е, з нами на зв'язку Володимир Цибулько був, політичний аналітик.